Всім привіт! З вами Alina Sylka. В сьогоднішньому відео зроблю відеоогляд випрямляча TICO Laser Ion. Я обирала е, саме такий утюжок, оскільки шукала дуже схоже на свій попередній, який, на жаль, не можу купити. Ось як ви бачите з відео, що вони дуже схожі візуально, в них однакова довжина пластин, ширина, ну тобто багато чого було спільним. Єдине, у мого старого утюжка там механічне регулювання температури, а у цього електронне. Пластини рухливі, керамічне покриття. В цього утюжка додаткова фіксація самих пластин, коли він не використовується. Тобто візуально я, відкривши, навіть перевіривши на новій почті, була дуже задоволена. Мене повністю влаштовував цей утюжок, я була задоволена своїм вибором, доки не включила його вдома. Тому що я почула ось цей звук. Спершу мене це дуже налякало, і я написала відразу в інтернет-магазин, що це таке, чи це є дефектом. На що мене дівчата запевнили, що це випромінювання йде таке і вилучання звуку саме через іонізацію, яка є е, притаманна цьому випрямлячу і будь-яким іншим плойкам, у яких є функція іонізації. Здавалось би, що функція сама крута, але нервову систему мою особисто вона роздратовувала. І я вирішила не ризикувати, не робити цього з нареченими, тому обміняла її на іншу, просто керамічну плойку, яку теж покажу у своєму відеоогляді. До речі, інтернет-магазин, в якому я купувала свої випрямлячі, можу з впевненістю вам рекомендувати, тому що менеджери дуже виховані і допомогли мені з вибором і обміном на іншу плойку.